А ви хто?
Ми летючі миші.
Коти, собаки і кажани. У дитячій бібліотеці, як і годиться, оживає казка. Юні актори театральної студії «Бавка» зіграли фрагмент нової казкової історії для дітей. Її автор – кандидат медичних наук, лікар-отоларинголог Володимир Сівач. Це його перша проба пера. Казку хотів написати давно, для маленьких онуків, та все не було часу. А коли внуки підросли, у домі з'явився кіт. І саме він ще більше додав натхнення. Зрештою, й головним героєм казки став.
Я хотів, щоб це була така добра, гарна казка. Так, як воно і повинно бути. Казки мають бути добрі, щось навчати хорошого.
Ілюструвала і видавала книжку Олександра Гаркуша. Зізнається, було непросто, бо працювала над твором у березні, а в перші місяці війни на творчість налаштуватися було складно.
Замовлення поступило до нас у видавництво якраз на початку війни, це було березень. Звичайно, мої мізки в той час про ілюстрацію і дитячу книжку абсолютно не думали. Мені було надзвичайно, надзвичайно перелаштуватися, щоб книга мала таку хорошу позитивну енергетику. В той час у мене був зовсім інший настрій. Я себе просто заставила.
Казка й пригодницька, й повчальна. Героїв багато, усі цікаві, різносторонні. Хоч писалася історія за мирних часів, і сьогодні виявилася актуальною.
Тема досить така на часі, на вістрі часу, тому що ці котики, вони шукають вільну від зла країну, що ми зараз, дорослі, за це і боремося, в принципі, в нашому суспільстві. Наші хоробрі воїни-захисники захищають нашу країну, і ми всі боремося за те, щоб жити у вільній від зла країні.
Презентували книжку у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. На зустрічі з автором завітали третьокласники першої школи. У книгозбірні кажуть, такий формат презентації надихає юних читачів.
Є такі дітки, які ходять щодня до бібліотеки і чекають на новеньку книжечку. Тому кожна книжечка дуже важлива для нашої бібліотеки, особливо після знайомства з автором, ще з його автографом. Вони біжать, вони чекають. Книжечка надзвичайно цікава. Відкрию вам секрет, ми вже її протестували з різними дітками і всім сподобалося.
Школярі до зустрічі старанно готувалися. І казку прочитали, і улюблених героїв намалювали, і навіть пісню вивчили.
Ми спочатку малювали малюнки, потім ми їх здавали, ми вчили потім пісню дівчатка, а хлопці могли приспівувати. І ми сьогодні її заспіваємо.
Найголовніші критики казки, каже автор, це діти, а їм історія сподобалася.
Вона дуже цікава, пізнавальна, у ній дуже гарні ілюстрації та малюнки. Маленька, але змістовна. Мені вона сподобалась, тому що там багато пригод про котів. Він мені перший дав цю книжку прочитати.
Юні читачі чекають на продовження казки. Автор не приховує. Роботу над другою частиною уже розпочав.
Я вже почав писати, і це вже буде продовження, на жаль, на воєнну тематику так сталося. Наші коти будуть воювати із партизанами.
Події нової історії відбуватимуться у Херсоні. А що саме чекає на котів і кицьок у цьому місті, читачі дізнаються, імовірніше, навесні.